Так, всім вітання. Хочу оповістити такі моменти, які відбулися 22 січня в місті Львові в апеляційному суді міста Львова. Тому що після того трошки вирішив віддихнути, зарядитися енергією після тих таких адських подій, так званих, тобто адських в тому плані, що, як кажуть, бісовських подій, які відбуваються нагло, зухвало спецслужбами, нанятими власниками підпільних казино по захвату апеляційного суда. Тому виїхав от в Карпати трошки зарядитися, відпочити, набратися, як кажуть, сил, переосмислити, що це відбувалося таке, а в якому плані було зазначається за захоплення апеляційного суда. Тобто, коли мав початися розгляд поданої мною справи, він був призначений, зі мною прийшли ще колеги, товариші підтримати. І почались провокаційні дії з сторони секретаря даного засідання. Як завжди, секретарі були або тендітні дівчата, або хлопці такі, як кажуть, які, ну, згідні бути секретарями, а не якимись спортсменами. А в той момент сидів спортсмен, я це відео обов'язково і виставив, і будемо розбирати з певними структурами відповідними, які цими моментами будуть займатися, бо тому що згідно з міжнародними правовими актами, згідно закону про морське право, статтею 7 про піратство, захоплення судна, будемо подавати ці питання. Відбулось наступне. В залі сидів секретар, такий дебелий хлопчина, який дуже путався, що відбувається, і на мої чіткі питання, на які завжди чітко відповідали секретарки, він дуже сильно путався і не міг чітко відповісти, що відбувається, чому нема судді, чому в останній момент, коли вже всі сиділи, вже мали виходити з дверей на призначене засідання суддя, суддя не вийшла, а типа вже він сказав, що вона захворіла, тому її не буде. Попередньо зазначаючи, що, як і в Києві пробують зривати засідання, що їм не підходить посвідчення журналіста. Хоча перед тим день, 21 числа, 21 січня, засідання відбулося, і ніхто претензій не мав. При тому, що я потім дізнався, що на засіданні був учасником капітан цього судна, тобто голова апеляційного суда. Я просто не звертав уваги, хто там такий, а він вже з літа і літом участвував в цьому засіданні, оказується, і на даний час 21 числа. І коли мало буде засідання, останні хвилини почалися такі маніпуляції. І коли я підняв питання, хто це тим керує і хто це зазначає, направився до капітана судна, і за мною мені представили буквально <clears throat> чоловік 15, напевно, судової охорони. Це <clears throat> охорону усилили Для того, щоб відбулося засідання по відміні ухвали попереднього суду залізничного, який мав би розслідувати, зазначити розслідування питання по поводу того, що відбувається і в Сихівському суді, теж зірвання засідань, і то, що не хочуть проводити розслідування, призначити розслідування по тому, що відбувається оті всі зухвалі дії в місті Києві. Ті, що я розслідую і зазначені в мене на каналі. А питання стоїть в наступному, що я дізнався нові виявлені обставини, що є такі статті 32, 33 риска 1 і 34 КПК України, які зазначають, якщо в судовому засіданні, не в судовому засіданні, а якщо в якомусь з судів, де розглядається справа, є учасники процесу, які причетні до фабрикування, фальсифікації, тобто корупційні дії вчинили по тому питанню, яке зазначене. А так як в мене зазначено в особливо великих розмірах корупція по відношенню інтересів держави, то якщо зазначено закон про запобігання корупції, це дана справа мала бути не тільки передана вищій інстанції із-за того, що судді зацікавлені, вона мала передана бути в Вищий антикорупційний суд для розгляду в Київ і не мала би розглядатися, тобто мав би бути відвід з тої інстанції, в якій мною було подано. Тобто я це дізнався буквально в останні дні і хотів перенаправити, щоб її перенаправили в Київ. Але відбулось наступне, щоби це все питання, бо я подав дане зазначення, повідомлення про злочин в останні хвилини буквально, і коли вони це все прочитали попередньо підготовчо, почались оці маніпуляції і іменно секретарем даного засідання, та якби секретарем. Це треба з'ясувати, що це був за такий качок замість секретарки, який не орієнтувався, що має відбуватися. І коли я направився з хлопцями шукати капітана корабля, <clears throat> я попав в таку ситуацію смішну, що за мною побігли оця усилена охорона, яка була представлена, напевно, для устрашення ситуації, що вони могли там охороняти, для чого виділили цілі 15 чоловік судової охорони, щоб просто відмінити ухвалу. І коли почалися ці маніпуляції, вони за мною бігали по поверхам, і коли я заходив в кабінети, вони, не звернувши увагу, побігли на перший поверх, їх хтось з першого поверха курував, якби курірував, щоб вони направились за мною, бо тому що я пішов на четвертий, на якому сидів капітан корабля. І зайшовши до капітана корабля, Я, пройшовши по кабінету попередньому, де мали б сидіти секретарки, як завжди секретарки сидять, або якісь, ну, прості хлопці, які просто виступають секретарями, ну, участвують. А тут сиділи два таких хлопчини, так званих, які були чуть-чуть вищі від мене. Ну, фактично видно, що то спеці. І вони просто прозівали, десь там завтикали якісь, може, ігрушки при комп'ютері. І не побачили, не звернули уваги, якось пропустили, що я зайшов в кабінет даного капітана. І вони аж здивувались, зреагували так, типу, що вони пропустили момент. Тобто на коридорі, виходить, тобто не коридорі, замість секретарів, секретарок сиділи два мужика, які охороняли даного капітана, бо вони знали, що я можу туди зайти і розбиратися по поводу того питання, чому зірвано засідання. І появився, я побачив в рубці капітана в виді голови суда одного з учасників, який участвує в розгляді мого питання ще з літа. Він був переляканий, здивований і вів себе як не мужик і як не капітан, а як людина, яка дійсно чогось боїться і не знає, як відповісти, реагував як не знати, я навіть не знаю, як це називається, як не мужик, бо тому що він був переляканий. Ну, не здивуюся, бо тому що, може, залякали, бо тому що був дійсно реально захват оцього апеляційного суда на той момент. І він відповідав, як, я навіть не знаю, як це можна назвати, от якщо подивіться попередні мої відеопротоколи, де він відповідає, де, ну, реально людина впевнена в собі, людина знає, про що йдеться, вона так відповідати не буде і не буде так себе вести, як переляканий якийсь пацюк на кораблі тонучому чи захопленому. І, ну, якось неестественно себе вів. І коли я просто висказав свою думку про то все, бо був здивований, що типу, капітан корабля сидів на попередніх засіданнях тихенько третім суддєю, запасним, як кажуть, і контролював сам процес того всього. І даний момент був зафіксований, і вийшовши на коридор, я побачив, як толпа оцих судової охорони бігає по поверхам за мною. Визвавши слідчу оперативну групу, приїхав спочатку якоби патруль. Патруль переважно приїжджає по двоє, а тут прийшов якийсь чувак, якому накинули кітіля, і він не знав, як себе вести, і мені відповідав такі глупі речі, що було настільки, як кажуть, смішно, підстава така була смішна, що він не розумів, що робиться, куди має йти, що відповідати. І коли я його просто попросив піти, бо він мені не цікавий, він як той просто непонятний чувак, який не знає, що має робити, взяв і пішов. Тобто настільки було зрозуміло, що це підставна особа якась теж. І коли я визвав ще раз, щоб на мене направили групу, <clears throat> а цих судової охорони збігло чоловік 15, до мене підійшли Підійшли і сказали, що все-таки засідання відбудеться. Тобто знайшли вже склад суда за півгодини того от кіпішу, навіть менше, ніж за півгодини. І типа рішили все-таки організувати засідання. Засідання типа почало якби організовуватися, і прийшли якісь мужички, жіночки в чорних отих мантіях, халатах. І вели себе якось неестественно, бо тому що коли до мене позвонили слідчо-оперативної групи, я сказав зачекати і розмовляв по телефону, мені навіть ніхто і ні зауваження не робив, на мене та якби не зважали, вони почали все зачитувати. Типа почали розгляд справи, а попередньо перед тим секретар їм зазначив, так званий секретар, що в мене та якби нема документів, якими я користуюсь. На що судді, так звані ті, вони не звернули увагу і почали засідання. Їм було не цікаво, що той секретар говорить. Вони просто як заклинені почали читати документи, не звертали на уваги, навіть не чекали мене, що я з кимсь розмовляю по телефону. <clears throat> Вони собі, типа, як перелякані, як під якимсь угрозами, просто проводили засідання. І ніколи, хоча ніколи такого не було, якщо був дзвінок, робили там чи зауваження, якось затримували. Ну, якесь таке реагування було смішне. А на секретаря взагалі не зважали уваги. І коли вони там почали говорити про якісь документи, <clears throat> якими я користуюсь, замість секретаря, який не знав, як має себе повести і передати суддям документ, прийшов якийсь розпорядник, не якийсь розпорядник, цей розпорядник був колись літом також на засіданні попередньому моєму, і він хотів спровоцирувати ситуацію на удар по дверям, тобто, але за ним ніхто не пішов. Потім я дізнався, що цей розпорядник, він документи розвозить судді. Тобто він в суді робить якісь, виконує дії, а попередньо був якби в складі та якби моєї підтримки десь там появився. Коли йому це не вийшло, він удалився. І в тому ж засіданні 22 числа він, щоб секретар якби сильно не підставився, вискочив за спини і для страховки взяв документ і передав суддям, а потім забрав них і віддав йому його назад. Тобто секретар не знав, як себе має вести правильно, і він завис, коли його задача була подати суддям документ, яким я користуюсь. Він поступив себе очередний раз, підставив. І в даний момент <clears throat> продовжилось типу засідання, і я зазначав чітко суддям, щоб провели, вони ж тим більше запитали, чи є відводи, чи проче. Я зазначив, що є повністю відвід всьому складу суда, І ніхто на це не відреагував, далі стали зачитувати попереднє повідомлення про злочин, по поводу якого було розпочате засідання. І я хоч декілька разів зазначав, що має відвід прочитатися, це є, що я зазначив, де фігурує голова суду по нововиявлених обставинах, де фігурують нововиявлені обставини, за яких мали би справу передати вищій інстанції, бо тому що учасниками є беззаконня оці дані особи, яких я зазначав. Ті судді відмовлялись категорично читати цей документ, який я зазначав. І коли я почав давати деякі визначення, то одна, типа так звана головуюча суддя піднімала руку і просила якоби слово, щоб я їй надав типа дозвіл дещо висказатися. Потім зорієнтувалася, що щось путає, що це не в школі слово просити. Почала робити вид, що типа робить мені зауваження, і типа назбирала аж три зауваження для того, щоб мене якоби видалити. Тобто я зазначив в інтересах держави питання підняти за порушення, а мене видалили з того засідання, яке я призначив, тобто відмовившись зачитати ті документи, на яких я наполягав. І коли я судовій охороні, які вже мене знають, зазначив, щоб не порушували і дочекалися письмового розпорядження судді, вони послухали мене, бо вони знали, що нарушають, їм вже було не привикати. А з цієї толпи вирвався якийсь такий крепкий чувачок в формі та судової охорони, закриваючи кепкою очі, і почав мене виштовхувати. Це все зафіксовано, це відеопротоколи обов'язково з різних ракурсів будуть розслідувати вже інстанції, які будуть займатися цими піратами. І всі пленки надасться, ці всі записи. Тобто. От. І цей хлопчина вискочив з толпи, появився між судовою охороною. І коли він їм толкав, було відчутно, що це чувак, який тренується, досить такий потужний спортсмен. І він мене сам справлявся витолкати, а вся судова охорона, яка вже знає, вони всі ззаді йшли з поникшими головами, і начальник судової охорони йшов ззаді тої всієї толпи, розуміючи, що чиниться беззаконня. І коли хлопці, моя підтримка, група підтримки почала трошки їх зрухувати за беззаконня, і я дзвонив 102, зазначав, що напад йде, то той такий мужик, який мене толкав, йому щось хтось шепнув на ухо, це все підтверджує також записи, він удалився стрімко під супроводом ще якогось куратора в чорній куртці, в цивільному. <clears throat> Вони втікли в кабінети.
І коли вийшли ми на общі коридори і викликали слідчу оперативну групу, поки ми чекали слідчу оперативну групу з хлопцями, були в холі даного суда. Приїхали з тайби слідчо-оперативна група, хлопець з дівчиною, які приїхали з розрядженими камерами, бодікамерами. Тобто на виклик в апеляційний суд свідомо якоби приїхали працівники слідчо-оперативної групи з розрядженими камерами. А попередньо мені хлопці нагадали, що в залізничний суд також приїжджала група слідчо-оперативна, у одного була розряджена камера, а другий типу забув в машині камеру. Тобто вже не вперше перехвачує, хтось слідкує за слідчо-оперативною групою і спеціально свідомо видає розряджені камери. Даний момент був також зафіксований, зазначений. Я подавав це все, зазначав на 102, і поки розслідування теж нема. Вот. І коли я спілкувався з тими оперативниками слідчо-оперативної, я їм зазначив всі моменти. І це все теж викладено в попередніх відеопротоколах. Вся розмова, на яку фактично ніяких дій не відбувається. Там хтось перезвонював, перепитував, що відбувалося. Я їм зазначив, що підміна була, щоб це все моменти долучили до матеріалів розслідування. І в даний момент був це о, в Карпатах, бачите, дровішки возять поки. Десь от такі цікаві факти відбуваються. <clears throat> Ліс поки рубають. Ну, це ладно, не суттєво. І коли ми вийшли за слідчою оперативною групою на вулицю, ми зафіксували, що працівники слідчої оперативної групи підійшли до якогось старшого мужчини в компанії двох оперативників в цивільному, які стояли біля нього, контролювали, бо ці оперативники вроді би мількали в коридорах апеляційного суда на даний момент. І коли ми стояли в холі, так само оперативник на верхніх сходах знімав всю подію, тобто в цивільному стояв хтось, хто фіксував по сторонам, що відбувається. Ось. А ці працівники слідчо-оперативної групи, вони підійшли до даних осіб, бо тому що один з них був якоби в формі чорній, але без шевронів, а там ті двоє оперативників стояли в цивільному. І мої хлопці замітили, що дані особи забрали бодікамери, тобто чи поміняли, їм видали нормальні, тобто камери розряджені видавались якби окремо, тим слідчо-оперативні, вони комусь там відчиталися і пішли далі. Тобто ну, на такій ноті ми фактично розійшлися. Я позвонив на 102, оце все, що замітив по поводу слідчо-оперативної і по розряджених камерах, я зазначив, поки реагування теж ноль. Ну, Факт того, що це все фіксувалося, і побачимо, як буде продовжуватися розслідування, чи воно взагалі буде. Ну, звісно, воно буде, бо будуть подані матеріали в міжнародні інстанції по поводу того, що реально відбувається. Вон ще дрова возять туди-назад. Так цікаво, тут в Карпатах рубка йде, оказується, така специфічна. Ось. І <clears throat> оце все відбулося буквально для того, от годину оцей всей театр відбувався, іменно щоб не відбуло засідання, щоб так звані ті судді не зачитали то, що було мною прописано повністю за ті всі події, які відбуваються. А в основному це було, що передане було оцей розгляд вищій інстанції, тобто Вищий антикорупційний суд, на якого вже є ухвала у мене Печерського суда, щоб на апеляційну палату Вищого антикорупційного суда було деяких суддів відкрито кримінальну справу. Але управління поліції Печерського району міста Києва ухвалу не виконує, бо тому що вони мали її розглянути, ухвалу, виконати, відкрити кримінальне провадження і передати саме генеральному прокурору по фактам, які там зазначені. А факти наступні, що я викликав декілька нарядів поліції в апеляційну палату Вищого антикорупційного суда за те, що саботують розслідування, яке я проводжу, в якому зазначені оці всі учасники цього всього беззаконня, яке відбувається за півтора року по поводу покривання цього всього розслідування. Тому <clears throat> йде отака, як кажуть, свідома закольцовка ситуації, тобто всі засідання в всіх судах в мене зриваються по любому поводу. Але 21 числа ніхто не зірвав, провели, вчинили беззаконно, але провели. Тобто йде согласування, от один день вони проводять, на другий день знаходять причину, типу, щоб не провести. Тобто йде зізвонювання, йде виїзна якась група виїжджає, страхується, бо тому що 22 числа також в мене мало бути засідання як так званої судді Горб, яка попередньо теж зірвала засідання. І вони, напевно, мене чекали в апеляційному суді міста Києва, бо тому що на одній і ті ж самі години, на один і той ж самий час було назначено суд і в одному апеляційному суді Львова, а другий в Києва. І вони, напевно, не чекали мене більше в Києві, тому підготовка йшлася і там, і там на позиціях. Тому були якісь в них такі розногласія, і вони фактично робили отакі перехвати і слідчо-оперативної групи, і суддів скликали, бо, як кажуть, от я тільки скандал, як кажуть, почав кіпіш з'ясувати, хто зірвав засідання. Все-таки через менше, ніж через півгодини знайшли, хто засідання проведе. Тобто вони якби создавали ілюзію якоїсь роботи.
І оце бігали от ці оперативники, порушували, засвідчувалися, підставляли і слідчу оперативну, тобто той патруль, який під'їжджав незрозумілий, передітий, і підставляли слідчу оперативну, яка бодікамери, які підмінювали. Тому якась група вже нанята така, що вони зуміли скликати і 15 чоловік судової охорони і підставляти між ними передітих якісь агентів, які по замовленню робили провокацію між ними, типу передівали з форми. І тому це фактично йшов захват розпорядно якийсь апеляційного суда. Тому будемо це обов'язково зазначати міжнародній інстанції, що <clears throat> вже наші так доблісні СБУшники в голові, не знаю, там Малюка, там, хто там може так допустити, що я скільки раз до Малюка звертався офіційно, щоб він звернув на це уваги, і йому не донесли, я що сумніваюся. Ну, це він хай собі своїми підлеглими розбирається, як це, на якому рівні так відбувається, що можна було захватити навіть апеляційний суд міста Львова, залякати суддів і проводити замість них, підмінювати секретаря, охоронців підмінювати, слідчу оперативно підмінювати. Це все вже так йшло так на такому рівні, я так розумію, дуже-дуже високому. Тобто Фавбет і біліонарі вже так, як кажуть, попадають в копієчку, нанімають вже таку прислугу досить вагому. Тобто працюють над моїми відеопротоколами, працюють і ставлять фігур і суддів, і секретарів, бо тому що треба розібратися, чи були це дійсно судді, чи це були, що руку піднімали і слова просили, чи це дійсно були всі суддями, бо секретар то явно підмінений. Тому судова гілка в нас захвачена повністю спецслужбами, які контролюють і можуть собі дозволити <clears throat> отакі от дії. Тому це все будемо зазначати. Подивимося, що далі це вийде. Передамо міжнародній інстанції, щоб допомогли все-таки розібратися, як це так може відбувається вже так зухвало, що якась обична компанія може собі от якесь казино купити отаку всю структуру, яка і структуру направити в суд, щоб структура захопила весь суд і провела отаке от зухвале дійство, яке зафіксовано і оприлюднено. Тому до нових включень будемо це все оприлюднювати і доводити до логічного якогось завершення. Бо це вже неможливо, що півтора року спецслужби вели таку брудну ігру, не стидаючись відкрито на очах усієї країни, і ні одна політична партія фактично поки не вмішалася. Їм це все байдуже, бо це все оприлюднено, це все на очах в всієї країни, не тільки країни, а й міжнародних інстанцій, які <clears throat> Які бачать по-любому, бо тому що звертались до них, поки мовчать, придивляються, якось прицілюються, що далі буде і коли це, напевно, дійство закінчиться. Тому будемо вам обов'язково оповіщати. Всім щасливо. До нових включень.